Обратно я вернувся сюда. Кстати, шалом православным, если кто ждал приветствия мого. Обратно я ходю по цій заброшці. Тут уже, правда, криша починає зриватись чи вітром, чи як. За цим все одно ніхто не дивиться, так що, так що, так що. Сейчас походю, поснимаю чуток. Да, все приходить до свого логічного кінця. Розвалюється. Тут замурували, а тут вход есть в подвалы. Раньше це були хода. Сейчас я по ним ще полазю, но сначала зайду в дом. Класно це. А ось тут пан, ще хто там. Ну да, пан, пан. Він виходив, пузатий в халаті, чухав своє пузо, пив кофе і дивився, як холопи хріначать там. Але все це вже в прошлому. Наскальні рисунки пещерних людей, як всегда, конечно, присутствують. Оба, фокус есть.
Валиться потихеньку це місто. Так, зараз ми будемо лізти внутрь. Опа, оп. <laughs> О, прекрасно. Прекрасно. Так. Фонарик есть? Включи, пожалуйста. Включи кто-нибудь.
Нема. А, є.
Да, конечно, батареї і все прочее. Це після того, як тут був панський маєток, тут потім була школа. Тут було отоплення, всяка хрень. І потім уже, понятне дело, що батареї повибивали, метал позабирали. Все. Ой, як чердак високо. Хер туда, конечно, залізеш, ну і ладно. Тоже та сама картина. Ну, шикардосна заброшка, шикардосна така. Вообще офигительно. Клас із цього зробили. Тому подобне. Тут уже пол провалився у нас. І можна даже нехило так навернутися, якщо зараз воно обрушиться. Но ми ж будемо осторожними, правда? Ми просто спустимося уже знаружи. Тоже ось видно, як видалбували отоплення або водопровод якийсь. Хорошо було, наверное, помещику жити тут. Просторно, правда, скільки це отаплювати було таку махіну огромну. Печки, наверное, стояли не одна. Мені показалось, ось, пожалуйста, я вийшов там, де був. Так. Опять надписи пещерних людей. Да, ось видно даже сліди від батареї, скоріше всього, яку зняли на чермет. Або десь кудись собі, може, додому, хер знає. Так. Арочки, все як положено. Дорого-богато. Тут у нас тоже следующая комната така. О, а отут провал пішов інтересніший. Тут пол обсипався.
Жаль, конечно, я не розчитував сьогодні сюди заходити. Так би хоча б фонарь взяв. Ну ладно. У мене є асистент, який підсвічує, да, Катюша?
Да.
Правильно. Ага, і ще один асистент десь ізображає привидіння замка. А тут що було? А тут був чи то туалет, чи то ще одна якась, чи може столова даже. Ні, тут щось на столову. <laughs> Столову ні, це якийсь умивальник був, скоріше всього. Уже в школьні времена. Наташа оставила свій автограф. Так, хорошо. Я не помню, я вроде сюди теж А, ні, сюди ти хер спустишся. Тут тільки можна на жопі проїхатись. Опа! О, пожалуйста, це главний вход. Криша тут ще не протікає, але так як там вітром зірвало, то скоро вона почне текти і скоро це все почне валитись вже конкретніше. Ніхера не видно. Ну ладно. Опять все плиточкою обложено. Все красиво. Ай-яй-яй-яй. Так, что у нас тут? Сюда я нос засовывал чи не? Не, конечно же. О! Ну, вообще тут прикольно. Прикольно, прикольно. А тут опять пол обваленный. Сейчас я туда зайду с другой стороны. Так, а тут уже протікає. Все мокро. Да. Цьому месту його время уходить і уходить. Це покраска ще. А, даже шпакльовка з покраскою чи з чим, ще совдеповська. Уже задирається від влаги. Так, хорошо. Хорошо. Потому що я вже старий скуфяра, якого шатає. О, пожалуйста, масони оставили свій знак вместе з євреями. Ясно. Проводили тут ритуали. <laughs> Блін. Так. Обратно ход на чердак. Але туди не залізе, скоріше всього, убрали всі лестниці. Стирили їх, скоріше всього, що я тут розказую. І ще для того, щоб діти не заходили.
Потому що якщо хтось залізе і упаде, то буде дуже погано. Така шикардосніша заброшечка. Вообще класснейша. Пожалуйста, тут пол рухнув конкретніше. І тут рухнув. Интересно, я сейчас сам навернутись не маю всі шанси. Не смішно. На ноги можна зламати, убитись може і ні, а ноги поламати шанси є. Так, тут, по-моєму, ні, тут хода немає, щоб спуститися вниз. Це треба там через підвал, там, де я спочатку при вході бачив. На чердак залізти не можна, лестниці нема. Та я думаю, що там вряд ли щось інтересне знайдеться. Так. Верх ми обходили. Тепер вертаємося і будемо лазити по підвалу. Там раніше хода йшли аж через дорогу. І, по-моєму, навіть і не на 1 кілометр. Ми їх замурували. Ну, зараз, якщо буде время, я їх покажу. Да, місцеві тут, конечно, все позасирали. Ну і подростки плюс, що дурачились, всі такі були. Всі ми знаємо, що це таке. О, а тут уже буде інтересніше. Правда, я без фонаря. І це трошки розочаровує. Ну, ладно. Зараз уже будемо лазити по підземеллям. Тут уже заброшка поцікавіше. Подвальна така. Ну, посвіти чуть. Ага.
Холодно, конечно, тут. Блин. Все, пожалуйста. Це вже підземелля такі прикольні. Інтересні. У мене прошлый раз якогось хрена, чи то я мудак, чи то що, камера просто вирубилась. Я не знаю, з чим зв'язано. Містичні вливання, виливання, чи просто, ж кажу, я такий оператор хренов. Ну, це место знімаю, тому що воно може скоро рухнути. Тут і так можна по голові кирпичом получити. Десь може Бетмен може прилетіти.
Добре. Даже ще не весь металолом отсюда стирили. Удивительно. Так, время мене, конечно, увино піджимає. О, тут выход відкритий. Ура, називається, да? Так, все. Поки що все. Тут десь був вход, який замурували. Він вів далі. Ну, сейчас не то время, щоб його шукати. Все. <clears throat> Ще раз. Все. Полазили, походили. Будемо закруглятись на цьому, бо треба займатися другими ділами. Но все-таки тут прикольно. Ще напослідок ось підсніму і уходю. Погнали!